Вітаю, любі мої! В етері Першого міського новий випуск проєкту «Обрані та щасливі», в якому ми знайомимо вас з одеськими елітами або тими, хто хоче себе такими вважати. Наші головні герої отримали у спадок величезний завод з майже сторічною історією, який ефектно перейшов у приватну власність у дев'яності. Але маючи такий непоганий старт, замість виведення їхнього прізвища на національний рівень, засвітилися у цікавих історіях з бюджетними медичними послугами та закупівлями квартир для сиріт. Тож зустрічайте, родина Іоргачових. Поїхали! Головним активом родини Іоргачових є завод «Одескабель». Свою історію підприємство веде ще з середини минулого століття. Відомо, що нинішній керівник підприємства Дмитро Васильович Іоргачов пробивався у житті через компартію. Працювати почав у сімдесят дев'ятому інженером. Паралельно займав керуючу посаду у місцевому комсомолі, дійшовши до крісла першого секретаря райкому Одеси. У вісімдесят шостому молодий партієць потрапляє до Одескабелю, де карколомна кар'єра робить його фактично так званим червоним директором. Офіційно керівником Одескабелю його обрали у дев'яносто восьмому році. Саме у цей час «Юконтрол» бачить заснування одноіменного акціонерного товариства зі статутним капіталом шістсот шістдесят тисяч гривень. В дев'яносто дев'ятому через фонд держмайна цей самий капітал стрибає до шести з половиною, а у дві тисячі другому вже й до чотирнадцяти мільйонів. Тобто в компанію у вигляді грошей в обмін на акції залили солідну державну власність. Далі через схему сумнозвісної приватизації держмайно перейшло у приватні руки. Сьогодні найбільшими акціонерами є родина Іоргачових, їх бізнес-партнери та афілійовані компанії. Що цікаво, за понад двадцять років офіційний статутний капітал Одескабелю не виріс навіть на гривню і так і складає чотирнадцять мільйонів. Такий комуністично-приватизаційний стартап зробив Дмитра Іоргачова відомою в місті персоною. У дві тисячі другому він обрався депутатом міськради, а потім і обласної ради. Що цікаво, у дві тисячі третьому він увійшов до правління асоціації «Електрокабель», яка базувалася у Москві. Стверджувати ми, звісно, не можемо, але якось цей російський слід дивно співпадає з переходом державної власності в руки приватних акціонерів. З Одескабелем і його ціною і надалі відбувалися цікаві речі. Наприклад, в листопаді дві тисячі восьмого Іоргачов жалівся на новий генплан міста, за яким на місці заводу мав бути парк. Дмитро Васильович стверджував, що перенос потужностей коштував би компанії на той час сто мільйонів доларів, ба більше. Через новий генплан вартість акцій миттєво впала на кілька лямів зелених. При тому, що офіційний статутний капітал на той момент складав ті ж самі чотирнадцять мільйонів гривень колишнього держмайна, що за курсом було приблизно два мільйони доларів. Тож щось тут в цифрах зовсім не сходиться. Або хтось бавиться із податками, або банально маніпулює великими числами. І що цікаво, у мережі писали, що за рік до того самі власники Одескабелю розглядали ідею перенести завод за межі міста, а на його території, що розташована біля моря, побудувати готель. Ну і ще один цікавий приклад про завод. Багато років його піарили та позиціонували як суперуспішне геніальне підприємство, типу аналогов нет. Але у дві тисячі двадцять першому році пан Дмитро Єоргачов несподівано почав жалітися, що справи кепські. Мовляв, конкуренти із Китаю, Білорусі та Туреччини підтискають своїми низькими цінами. І виною в усьому, ви не повірите, коронавірус. Тому держава має якось допомагати, резюмував Єоргачов-старший. Мабуть, забув Дмитро Васильович, що держава двадцять років тому вже добряче допомогла його компанії, віддавши на розрив акціонерам цілий казенний завод. Кажуть, що яблуко від яблуні недалеко падає, але у випадку Єоргачових занадто вже близько. Бо після такого успішного стартапу батька його син Вадим Дмитрович мав би сьогодні сидіти десь дуже високо в Києві. Але ні, він обрав інший шлях. Кар'єру Єоргачов-молодший побудував під батьковим крилом на батьківському заводі, куди його прилаштували ще до закінчення вишу. Спочатку аналізував ринок, потім років тринадцять був заступником керівників високих рівнів. Коротше, відповідальності нуль, а резюме розквітає. Вистачило ще й часу стати кандидатом наук. А у дві тисячі п'ятнадцятому, коли його вирішили завести депутатом міськради, для солідності зробили технічним директором Одескабелю. Але кар'єра політика у сина особливо не вистрелила, якщо не рахувати низку скандалів. У сесійній залі він сидів за однією партою з іншим молодим представником місцевої еліти Сергієм Страшним і регулярно за нього кнопкодавив в інтересах партії «Довіряй ділам». А ще син відомого батька плювати хотів на конфлікт інтересів. Наприклад, він спокійно голосував за відведення приморської землі громади в інтересах родинного заводу під базу відпочинку. А ще Вадим засвітився у дуже негарних історіях, якими навіть цікавилися правоохоронці. У дві тисячі вісімнадцятому році мерія вирішила придбати квартири для сиріт у будівельно-конструкторської фірми ес ка. Та її власником дивним чином опинився Єоргачов-молодший. І якби ж то просто пан депутат заробив на, по суті, зайвих послугах посередника. Колеги тоді писали, що вартість квадратного метра виявилася десь у півтора рази вищою за ринкову.
Это сироты.
Угу.
І от воно йому було треба. Хлопчик у сімнадцять років отримав акцію «Одескабелю» на понад п'ять мільйонів гривень. У двадцять п'ять років маєток в Одесі площею понад тисячу квадратів. В своїх деклараціях він демонстрував купу дороговартісних годинників, квартири, офіси, ділянки, тачки. Здавалося б, живи, радій та будуй на батьківських харчах кар'єру, варту Форбса. Але натомість Вадим Дмитрович вирішив обмежитись придбанням у дві тисячі двадцять третьому році сорок шостого місця у містечковому переліку ста впливових одеситів за участю у сумнівних історіях. Серед багатьох компаній орбіти родини Єоргачових варто виділити приватну клініку «Свята Катерина» та її юридичних сателітів. Вдаватися в подробиці, на кого записані, як оформлені, не будемо. Колеги вже сто разів все розписували. В принципі, вкладати гроші у приватну медицину – справа адекватна. Одесити середнього класу вже давно замість бюджетних лікарень обрали ту ж Катерину, Інтосану та Одрекс. Але ж і тут ось ця комуністично-бюджетна жилка власників не могла не підшкварити імідж компанії. Бо саме Катерині міська влада і особисто депутат Єоргачов віддавали ж з братським дисконтом комунальні приміщення та жирні тендери. Особливо на послуги з лікування серцевих хвороб. ЗМІ регулярно писали і пишуть, що святій Катерині міська влада і підконтрольні їй лікарні нахабно і тупо підіграють на закупівлях. Хто не в курсі, нашу бюджетну медицину після дев'яностих настільки загнали у перегній, що доводилося звертатися до приватників, щоб частину послуг населенню перекривали вони. А за це їм гроші з бюджету. І так, це також стара як світ схема. Замість того, щоб вкладати бюджет у власні лікарні, мерія зливає його приватникам. Особливо на цій ниві піднялась свята Катерина та компанії з її орбіти. Не врятували навіть сотні і сотні мільйонів гривень, які міський бюджет кілька років тому почав активно вкладати у муніципальні лікарні. Наприклад, в єврейську. Кредити понабирали, а справи сердечні все одно віддавали і віддають Катерині, родині Єоргачових. Причому роблять це нахабно і зі скандалами. Якщо на тендер, боронь Боже, лізуть конкуренти, їх або формально і тупо зливають, або тендер просто обнуляють. Дійшло до того, що навіть керівництво того ж Одрексу прямо скаржилося ЗМІ, що їх випиляли, щоб не заважали Єоргачовим. За даними видання «Думська», свята Катерина та її юридичні сателіти у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому виграли шістнадцять тендерів на ендоваскулярні послуги для населення. Причому у більшості випадків вони або обходили конкурентів, або були єдиними учасниками цих шалених перегонів.
Нам було не ліньки, тому ми продовжили справу колег та подивилися, що було і в дві тисячі дев'ятнадцятому. Ось вам з десять великих та маленьких аукціонів, які стосуються суто лікування серцево-судинних захворювань. І це без врахування решти на надання медпослуг для міських лікарень, які вигравали компанії Іоргачових. Та найбільшою перлиною медичного кохання Катерини та мерії можна вважати нову лікарню швидкої допомоги. Якщо стисло, багато років тому Аднану Ківану віддали землю санаторію «Росія» наприкінці французького бульвару під забудову. За це він мав побудувати сучасну лікарню. Потім нова влада міста побила з ним горщики, і об'єкт став такою собі гарячою картоплею в інформаційному протистоянні. Коли ж девелопер його закінчив і передав мерії, виявилося, що грошей на наповнення медичним устаткуванням немає. Як результат, скандальний об'єкт у дві тисячі сімнадцятому передали в оренду. Кому б ви могли подумати? Правильно, святій Катерині, родині Іоргачових. Причому спочатку вони радо прийняли такий подаруночок, але потім щось пішло не так. Платити реальну вартість оренди десь тридцять мільйонів гривень вони не хотіли. Замість цього запропонували один відсоток грошима, а залишок тими самими послугами населенню. Але найцікавіший поворот у цій історії стався у дві тисячі двадцять другому, бо щасливі орендарі взагалі припинили платити гроші до міського бюджету, посилаючись на війну. Але департамент комунальної власності все одно подав до суду на святу Катерину, а точніше на її дочірню компанію ТОВ «Кардіка Асістенс», яка і користувалася лікарнею. Фірма була винна місту понад сім мільйонів гривень. Спойлер. Катерина програла, але у фінальному рішенні суду знайшлися цікаві факти. Особливо мені сподобалася еволюція орендної плати. Спочатку тариф зростав і склав десь два і вісім мільйони гривень, а потім завдяки численним змінам у договорі оренди повільно, але впевнено дійшов до шістсот тридцяти дев'яти тисяч на місяць. А ще господарський суд Одеської області виявився найгуманнішим судом у світі, та свята Катерина обмежилася розстрочкою. Свій борг вона мала виплатити за дванадцять місяців. І, судячи з усього, останній платіж був у травні дві тисячі двадцять четвертого. Щось я захопився і зовсім забув про ефірний час. Та що поробиш, коли йдеться про історію, що простягається на десятиріччя? Якщо чесно, у мене навіть виник якийсь дисонанс. З одного боку, різницю у масштабах маніпуляцій з бюджетними активами батька і його сина викликає лише фейспалм, а з іншого, мабуть, і добре, що молодий Іоргачов вирішив не вилазити з одеської пісочниці, бо хто знає, щоб ще втратили б одесити, але ж у національних масштабах. Шкода лише, що родина вирішила продовжити своє збагачення саме у медичній казенній сфері, бо тут кожна зайва копійка – це недоотримана звичайними містянами допомога.
Тому бережіть своє здоров'я та не приймайте забагато близько до серця. Побачимось!